Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати відкритий пиріг з курячої грудинки та кабачків. Пиріг за цим рецептом виходить дуже смачний, варто його приготувати. сімсот грамів кабачків нарізаємо на кубики. п'ятсот грамів курячої грудинки залила кип'ятком і залишила на п'ятнадцять хвилин. Через вказаний час воду зливаю і нарізаю грудинку кубиками. Кабачки і м'ясо підготовили. У пательню наливаємо дві столових ложки олії, нагріваємо і всипаємо одну цибулину, нарізану кубиками, і смажимо цибулю до м'якості. Всипаємо попередньо підготовлені кабачки. При постійному перемішуванні